А, ну, давайте почнемо з того, що ця родина вже не єдина, яка скористалася можливістю отримати від держави житловий сертифікат. А станом на сьогодні ми знаємо вже про а, три такі можливості, коли українці скористалися своїм житловим сертифікатом, обрали свою нову домівку і, сподіваємося, будуть уже а, скоро до цих нових домівок переїжджати. А я нагадаю, що в тих людей, в кого зруйноване житло, в них на сьогодні є можливість від держави отримати відповідну компенсацію. А такі люди не обмежені у виборі, вони обирають самостійно населений пункт, де вони хочуть мати таке житло. Вони самостійно обирають, чи це буде нова квартира, чи це буде новий будиночок, чи, можливо, це буде а, виключно за їхнім вибіром інвестування в первинний ринок нерухомості, можливо, ще їх а, нова оселя тільки будується. Тут держава жодним чином не обмежує а, вибор людини, яка на сьогодні має таку величезну проблему, якщо в неї зруйноване житло. А коли людина має зруйноване житло, вона звертається до спеціальної комісії, яка працює при органах місцевого самоврядування. А спеціалісти цієї комісії, вони фіксують, що дійсно руйнування таке, яке неможливо ніяким чином там ні зробити ремонт, ніяким чином відновити. Спеціалісти цієї комісії, вони генерують житловий сертифікат, використовуючи дуже просту формулу, яка прописана у відповідній урядовій постанові, помножують кількість зруйнованих квадратних метрів на відповідну вартість, яка коригується відповідними коефіцієнтами. Це може бути і регіональний коефіцієнт, і це може бути коефіцієнт, який стосується, в якому році був збудований зруйнований будинок і скільки кімнат було у зруйнованій квартирі чи в зруйнованому будиночку. А після того житловий сертифікат, вірніше сума цього житлового сертифікату, він формується безпосередньо з використанням цифрових інструментів, і людина в Дії через застосунок може завжди побачити, що вона дійсно є власником такого житлового сертифікату. Після того, як в неї вже є сформований житловий сертифікат, людина починає обирати свою нову домівку, і після того, коли вона вже знає точно, де і в кого вона буде купувати своє нове житло, вона звертається з відповідною заявою для того, щоб забронювати такі кошти, щоб обов'язково ці вже кошти були заброньовані також державою, щоб точно угода купівлі-продажу нерухомості відбулася. Людина отримує повідомлення, що гроші заброньовані, будь ласка, оформлюйте угоду, ідіть до нотаріуса, беріть всі необхідні документи. На, у вас для цього є тридцять днів для того, щоб провести угоду і використати ці кошти. Після того, як нотаріус, до речі, на сьогодні є список з нотаріусів, це близько двохсот людей, які зараз мають відповідні електронні кабінети і працюють по території всієї України.
А ці нотаріуси роблять відповідні правочини саме з житловими сертифікатами, і після того, як нотаріус посвідчує угоду, вже продавець нерухомості або продавець житлового будинку, або а, той, хто продає майбутню нерухомість, вони отримують безпосередньо кошти, і таким чином уже угода відбулася. А людина, в якої зруйноване житло, вона має нову домівку, а продавець нерухомості має відповідні гроші, які сплатила держава як компенсацію за зруйноване житло.
Пані Олено, а, нас...
Ми сподіваємося, що в цьому місяці, який був початком, стартом таких компенсацій, таких угод вже будуть, не просто вони будуть поодинокі, це вже будуть десятки або сотні угод, на які ми розраховуємо, що люди будуть мати нові, нові домівки.
Угу.